Нас то основний бізнес тут. Літо ми стараємося заробити, щоб зимою ми мали за що прожити, чим м, прогодувати сім'ю.
Нині жінка навчає вже і свою доньку майстерності в цій справі. Хоче, щоб та зберегла родинну традицію і продовжила готувати смаколики.
Зараз донька продає на базарі в пансіонаті е, пончики, ми на- зранку насмажили. Вона допомагає, їй теж сімнадцять років. Ми зранку смажимо, я їду на ринок продавати. А вона може до... замісити тісто, я приїду там, якщо другий раз смажимо. Е, Ну, вже оцього року будемо пробувати, щоб вона сама е, той процес на те. От, е, пробувала вже.
Пані Валентина за роки в цій справі вже спробувала готувати не за одним рецептом і навіть створила свої власні. Як сама розповіла, начинки готує самостійно: волинські чорниці, домашнє згущене молоко, з новинок – банан з яблуком та полуниця в шоколаді. Місцеві жителі і гості із задоволенням купують у жінки свіжоспечені пончики, а сама господиня ділиться секретами їх приготування.
Рецепт тіста, звісно, начинка, дуже багато важливе значення має начинка. Якщо її багато в пончику, тісто тоненьке, то завжди, ну, в більшості випадків смачний пончик. Ну і, звісно, щоб вона не витікла з того пончика.
У жінки є не лише вдячні покупці, а й заслужене визнання. Кілька років тому Валентина перемогла на місцевому фестивалі пончиків. Вже згодом їй запропонували внести свої автентичні смаколики до культурної спадщини України.
Для мене був найперший фестиваль, е, дуже цікавий. Було стільки композицій з пончиків, е, різні, різні конкурси е, на найсмачнішого пончика, на, найвес-, на, на цю композицію з пончиків. Я зайняла теж е, місце на найсмачніший пончик. Рік назад дзвонили, чи можна, от чи я даю згоду, щоб занести в культурну спадщину України.
Своїх постійних клієнтів господиня знає вже в обличчя. Каже, що за роки роботи вони стали майже рідними. А головне, що ця справа надихає її саму, попри те, що важко, і далі планує цим займатися.
Вони як дзвонять, питаються, е, я ж кажу, що вже клієнти стають рідними, то і вони надихають, бо бачимо, що робимо справу таку, яка людям, ну, подобається. І ці пончики дуже популяризувалися за отих. Я каз-, як я люблю казати, що раніше їхали із Світязя везли рибу, а зараз пончики.
Часто саме заради того, щоб покуштувати на березі Світязя цих пончиків від місцевих господинь, і їдуть сотні і тисячі туристів зі всієї України. Солодкі, з начинкою чи без, світязькі пончики стали частиною місцевої культури.